Ось це. Трансляція мала вже піти. Втрати кадрів немає. Зараз хвилинку. Виведемо чат собі. О, <laughs> Сергій відповідає в різних чатах. Що ви, як ваші справи? Так, тут все працює. Фокс ти, Фокс чи кіт. Так лисиці теж можуть м'явкати. Всіх, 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 всіх вітаю. П'ю чай на виходить чи ви? Все добре. Так що полетіли? Пробувати потужного чемпіона, якого я таки не зрозумів, як він грається. Скільки раз пробував, так і не зрозумів. Хтось мені сьогодні писав, якийсь хантмайстер. Я аж злякався. Фр-фр-фр-фр-фр-фр-фр. Магічна ДК. Та він якийсь автоатакер, звідки у нього damage береться. Щось не дуже, не дуже зрозуміло. Як проти мене грає, бачу купу демеджу. Як я граю, взагалі демеджу не бачу. Він кудись зникає. Банимо Браума, бо ми фактично автоатакер. Тому нам Браум буде поганий. Ух ти, чат, ви чуть не впали. Чат, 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 чат. Дивіться, що в мене є. Дивіться, що в мене є чат. О. І... Видно? Там ножи. Проросли ростки. То в тебе немає білдів флеша? До речі, так. Давайте з мідером свапнемось. Ну, давайте оце візьмемо білд. Більше, типу, бусту автоатаки Ботрак, Рифтмейкер. Будемо трохи бустити автоатаку. Юнікорн подарував такого гарного скіна. Але був би той песик, було б взагалі ідеально. А що там виросте? Не знаю, якась газонна травичка. Я не читав, що там за насіння було. Має вирости травичка.
О, YouTube здурів, запустив аж 3 стріми. Жах. Що YouTube знущається наді мною? Скін у нього, у якого лице з двох сторін. Угу. Канапелька може светрика зв'язати, ну так. Це ж саме ця канапелька буде рости.
You are on the
Люкса і Кейтлін, до речі, буде боляче.
lanes are swapped.
У Кейтлін автоатаки сильніше, ніж в мене.
To Wild Rift.
Вона буде робити мені боляче.
Minions have spawned.
<coughs> Так, там Джарван пішов агресивний вард ставити. Ну, damage якийсь є, який? Незрозуміло, в них більше демеджу. Мені оце подобається, що коли <laughs> тебе вбивають, ти можеш їх підірвати. Оце пасивка у нього прям ідеальна. Де відео колись? Угу.
You have been slain.
Це чемпіон, якого треба було грати через фіда на Сіона. Що в нього геть демеджу не відчувається. Та наче йому демеджу і не завезли. Ну, типу, я дав.
On my way.
Через який я дав, мене шкода. А так damage? Ну так.
Ally slain. Middle turret is under attack.
А ще в нього ульта дивна. Через отруту? То він майже не вішає той отрути.
Been slain.
Навіщо ти його заблокував? Ну, ви бачили цей прикол. <laughs> Підійшов просто в одну ульту словив, потім ще й від того ульту словив і нафідив. Нафідити на ньому це я вже добре навчився. Ультимейт мені геть не подобається, у нього демеджу прям геть мало. А ще й мани багато їсть, якщо використовуєш досить часто. Такий незрозумілий автоатакер.
Ally slain.
Да, вони як в Касадіна. Типу, з кожним при застосуванням все більше і більше витрачається.
Middle turret is under attack.
Оп. Професійно доджимо. Ультимейт їжачка. Думав, влучу. Вон так і байтить на low HP.
Enchanted Ensemble and Mountain Dragon have spawned. Enemy slain.
Не знаю, можна його зібрати через Люден і сферу. Ну, як варіант, можна зібрати в магічно і піти в мід грати.
Middle turret is under attack. Bottom turret is under attack. Enemy slain. You have been slain. Your team has slain the dragon.
Бам. Він, як для автоатакера, у нього занадто короткий range атаки. На другий spell трохи його збільшує, але все одно цього не вистачає. Тож саме Кетлін те просто легко кайтить, як і всі інші. Да, у нього є сповільнення, таке собі сповільнення. Лучше краще б йому якийсь стан додали.
First turret destroyed.
Було б куди краще. Так, третій і перший spell взагалі не зрозумілі. Перший взагалі useless якийсь spell. Третій хоч сповільнення дає, а перший взагалі useless. Просто влучання і все.
Attack the Enchanted Ensemble. You have been slain.
<laughs> Ха, одразу спринт протискає. Щоб втікти від мене.
On my way. Middle turret is under attack. Top turret is under attack.
Піде зі мною.
Attack this champion.
Один із тих, хто пікає, не вміє грати.
Enemy turret destroyed.
Ну так я б не сказав, що він прям сильно бісячий. Є чемпіони, які більше бісять, ніж він.
Engage.
Не, він не ДРТБ навіть не грав. Угу. Не знаю, з ульти взагалі демеджу немає. Вона хіба що там добити. Або як десь якусь пасивку стакнути.
Engage.
Не знаю, у нього всього одна гарна кнопка — це другий спел. Всі інші кнопки такі. Майже користі від них немає.
Killing spree.
Твіча більше функцій,
Your team has slain the dragon.
чим у нього. Гарна кнопка — це коли такої немає пасивки. <laughs> Ну то.
Bottom turret is under attack. Ally slain.
Навіть ульті немає, щоб добити його.
Bottom turret is under attack. Enemy
А я не знаю, я не слідкую за тим, які чемпіони будуть виходити наступні. Да, там обіцяли Нору і ще когось. А кого не знаю, якось. Я чекаю Шако, Шако буде не скоро. Чекаю Смолдера, Смолдер буде не скоро, тому перестав слідкувати за тим, хто буде виходити наступним. Тікаємо. Це ні, Смолдер ще буде не скоро. Це ж новий, недавно, ну, відносно новий чемпіон, зрозуміло. Скін на Катерину буде після виходу Шако? Ні, весною буде скін на Катерину новенький. Давайте варт сюди вліпимо. Мені б якогось танка з контролем. З реальним контролем, а не таким.
Slain an enemy. Double kill.
You have slain an enemy. Triple kill.
Ай.
You are on a killing
Давай справжній <laughs> АДК.
Your team has slain Baron Nashor.
Мені сраку більше, але ще по ситуації плюс я по АДК підбираю.
Ally slain.
А, це добре. Але мені, типу, із саппортів подобається Бліцкранк, Треш, Леона, Пайк, цей Маокай ситуативно.
Danger.
Ну такі, що можуть законтролити, в обличчя замість тебе отримати. Чат, вже трохи демеджу з'являється.
Engage. Danger.
Вже можна і автоатачити.
The enemy team has stolen the dragon. Perfect. Enemy slain. Killing spree.
Ну тут я <laughs> не треба було робити об'єкти, але я хотів жодного легендарного. А неї вийде скін з рулетки за 10 тисяч цих корсів. Будеш його брати <laughs> чи ні? Бо останнім часом легендарні тільки такі виходять, котрі коштують мільйон доларів. А який в тебе ранг, до речі? Такий скіпи. Ну, а Ріоти таки люблять.
Ally slain.
Біжу, біжу. Якщо він загриться на тебе. Ні, поки їх там багато. Тільки що він був не азіатський. Бо азіатські скини вже трохи поднабридли.
On my
Хочеться більше якогось такого мрачного, європейського, як раніше були скини в лізі. То зараз випускають одні азіатські скини. Ну таке ультою покидали, у них а сенсу немає.
rampage.
Треба щось тут потанчив, законтролив, щоб я зміг автоатаки роздати. У нас немає кому.
Shut down.
Не хоч цей може вірватися.
Shut down.
Вон там Кейтлін трохи підгуляла.
Ally slain. You are unstoppable. Danger. Shut down.
Забайтила на флеш. Ні, просто не подобається така тематика скінів.
Middle turret is under attack.
Не дають автоатачити і все.
Turret lost.
<coughs> Ух, ви бачили, як Насус її хлопнув? Просто одним спелом на пів обличчя. Та їй боляче.
Enemy slain.
Раніше не можна?
Double kill.
Та я щось трохи, да, теж.
Enemy slain.
Щось трохи підзадумався. Мій не вірвався раніше. А я не звертав, хай пише в чат. Хай пишуть. Вони мій пак забрала.
Ally slain.
Як так можна?
Your team has slain the Elder Dragon.
<coughs>
Your team has the aspect of the dragon god. Engage.
Насус якийсь сильний став. Він просто по пів обличчя відриває.
Enemy slain.
Хто зламав Насуса, признайтесь.
Double kill. Enemy slain. Ally slain. Enemy double kill. Enemy triple kill. You have slain an enemy.
Не дав мені double kill отримати.
Enemy killing spree. Enemy slain.
А мені та ж Гвен легендарна нова, нові взагалі не подобається.
Shut down. Shut down.
Ну, да.
Enemy turret destroyed.
Багато таких мало скінів, які прям зараз гарні виходять.
Turret lost.
А я скінами не перебираю. Які подарують, такими і граю. <laughs> У мене все просто. <coughs> Ой, це навіть перемога.
Victory!
Гвен. Ну да, Гвен проти танків добре заходить. Якщо тобі дають добре наносити автоатаки, то Гвен непогано проти танків себе почуває. Пам, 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 пам. Так, continue. Цікаво, скільки в мене демеджу було.
11, 10, 11. Непогано відіграв. Ну, 40 тисяч демеджу. І ще навіть корисний був. Чого мене нападали? Так, квадрокіл обов'язково треба зберегти. А що, почав лагати? Ні, це у всіх лагає, у мене щось інтернет просів. Чомусь просів інтернет. Зараз ми почекаємо, може
You have slain an enemy. Double kill.
стабільність повернеться.
You have slain an enemy. Triple kill. You are on a killing shut down.
Бо втрати пакетів 4% пішли.
Quadra kill. You have quadra kill. Enemy turret destroyed. You have slain an enemy. Enemy killing.
Ну, 13 тисяч було, 11, а щось не стабілізується.
Double You are on a killing
Щось зі з'єднанням почалось не те.
rampage. Ally slain. You're unstoppable.
Зараз. <clears throat> Ну, бітрейт показує 10 тисяч, а щось з'єднання прям жахливе.
Double kill. Enemy slain. Ally slain. Enemy double kill. Enemy.
Так, а що це? Все ж було добре, чого воно почало лагати? Даймонд третій? Непогано. А чого воно лагає? Все ж було добре. Що це так почалось?
Жах. Ну, вона показує, типу, даже ж воно стрибає то 10 тисяч, то 5 тисяч. Зараз швидкість інтернету перевіримо. Не, воно все одно, типу, втрату пакетів дуже велику показує. Та ні, типу, це не в цьому, це не навантаження на залізо, це щось зі з'єднанням або з серверами YouTube, або щось тут барахлить з нашим інтернетом. Але я скорость перевірив, типу 150 до 200 видає. Цього мало, в принципі, вистачати на це все. Це щось саме з серверами барахлить. Ну, давайте зараз я трохи в налаштуваннях сервера зміню. І ще раз запустимось. Так. Shorts пішов. Якість трансляції відмінна. Ага. А якщо запустити основну? Ні-ні, shorts не лагає.
Тут, типу, все добре. А от широким форматом чомусь проблема. Чи лагає все ж? Ну, не знаю. Включено написано відмінно. Тут, типу, все добре. А от широким форматом чомусь проблема. Чи лагає? Ну, не знаю. Включено написано відмінно. Ага, ні, все одно помилка.